Дорогі браття і сестри, вчора ми святкували 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме це святкування українцями не тільки в Україні, а по всьому світі свідчить про те, що пам'ять нашого великого генія зберігається віками вже. Але це пам'ять. А перед людиною стоїть питання, а вона існує чи не існує, як кажуть атеїсти? Ми стверджуємо, що душа померлої людини продовжує існувати. І віримо в це. І не тільки віримо, а переконані, що так є. Чому ми переконані? А тому, що сказав Бог. А Бог неправди не говорить. І якщо Господь сказав, що є вічне життя, що душа створена безсмертною, значить, ми всі безсмертні. І в тому числі і Тарас Григорович безсмертний душею. Ми прославляли його і прославляємо постійно. Але для нього зараз потрібно не стільки прославлення Його, скільки молитви за нього. Бо слава залишається на землі, а йому потрібне прощення гріхів від Бога і вічне блаженне життя. І тому ми сьогодні, в день його смерті, молимось за упокоєння його душі. Нехай Господь наш Ісус Христос, який подолав смерть, дарує йому вічне блаженне життя, вічна йому пам'ять.